Ваш банківський рахунок під загрозою. Новий реєстр дропів від Національного банку України вже на підході. Якщо ви передали свою банківську картку картки іншим особам за гроші чи безкоштовно, готуйтеся, вже скоро її можуть заблокувати або обмежити операції. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. В Україні з'явиться спеціальний реєстр осіб, які передали свої банківські картки іншим особам за гроші чи безкоштовно. У народі це явище часто називають дропами або мулами, але можна називати це простими словами – люди, які здали свою картку в оренду. В інтернеті, у Телеграм та соцмережах ми бачимо повідомлення з наступним текстом. Робота на дому, легкий заробіток, нічого не треба робити, а отримуватимеш 1000-2000 гривень щомісяця. Звучить надто солодко, щоб було правдою. Як правило, під цим стоїть схема. Вам потрібно відкрити банківську картку і здати її начебто в оренду, тобто надати доступ фізично і онлайн. Нащо? За 1000 або 2000 гривень на місяць через вашу картку проходять сотні тисяч, навіть мільйони гривень, операції з незаконних схем, відмивання коштів, санкційні платежі та інші операції. І відповідальність лягає на вас, власника картки, бо ви юридично володієте рахунком. У короткостроковій перспективі банківська картка або рахунок стають ключем до вашої персональної репутації. Репутація набуває ваги у стосунках із податковою, митницею, під час відкриття віз і так далі. Це все стосується вашої особистої фінансової гігієни. Бізнесмен-дропер має десятки, сотні, тисячі таких карток і керує через них грошовими потоками. Якщо ви опинилися в такій схемі, негайно зверніться в банк і закрийте рахунок, щоб убезпечити себе від санкцій та штрафів. А тепер давайте детальніше про реєстр дропів. У боротьбі з тіньовими фінансовими схемами Національний банк України готує запуск спеціального реєстру, в який потраплятимуть особи, що передали свої банківські картки стороннім людям за гроші чи просто так. У реєстр включатимуть не лише професійних шахраїв, а й звичайних громадян, які віддали свою картку знайомому, попросили оформити на себе або просто не подумали. Це єдина база, в яку банки передаватимуть інформацію про власників карток, через які здійснюються підозрілі операції. Потрапити в цей список можна у випадках, коли карткою активно користуються сторонні особи, а її власник не контролює транзакції. Банки отримують чіткі критерії для аналізу: обсяг транзакцій, кількість операцій за добу, місяць, частота переказів, суми, що надходять і виводяться. Ці параметри допоможуть визначити, чи використовується картка як інструмент для сумнівних фінансових схем. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. При виявленні підозрілої активності банк може Заблокувати рахунок, встановити обмеження на операції, наприклад, перекази в межах ліміту або на конкретні суми, поставити запитання власнику картки щодо підозрілих транзакцій. Зверніть увагу, що інформація буде доступна усім банкам, отже, ви не зможете відкрити рахунки у нових банках. Наприклад, студент чи пенсіонер, який має картку для стипендії чи пенсії. Якщо він відкриває іншу картку в іншому банку і передає її шахраю, то навіть одна така дія може призвести до занесення до реєстру. Після цього обмеження можуть накладатися на всі його рахунки, і чинні, і майбутні. Це означає, що навіть якщо особа спробує відкрити новий рахунок в іншому банку, система вже знатиме, що вона в переліку, і банки відмовлятимуть у співпраці. Отже, новий законопроєкт передбачає створення спеціального реєстру осіб, яких підозрюють у передачі своїх банківських рахунків третім особам. Якщо ж банк або інша фінансова установа виявить підозрілі операції і запідозрить клієнта у подібній діяльності, його дані можуть бути внесені до цього реєстру. Кожна установа самостійно визначатиме ознаки таких підозрілих дій. Реєстр адмініструватиме Національний банк України, але дані до нього вноситимуть як банки, так і небанківські фінансові установи. Інформація зберігатиметься протягом 3 років. Один рік у статусі активного порушника і ще 2 роки в архіві. При цьому кожен охочий зможе перевірити, чи є його ім'я у цьому реєстрі. У разі внесення до списку передбачена можливість оскарження спершу через ту фінустанову, яка ініціювала запис, а потім через Національний банк України. Але сам факт потрапляння до реєстру матиме серйозні наслідки. До включених в цей реєстр фізичних осіб будуть встановлені ліміти на проведення операцій строком до 2 років, а також обмежуватимуть кількість активних рахунків та карток. Людина автоматично потрапляє до категорії клієнтів із високим ризиком. Для неї обмежуються банківські операції на суму до 50 тисяч гривень на місяць. Дозволятимуться лише базові транзакції, сплата комунальних послуг, податків, держсервісів. Крім того, такій людині буде значно складніше відкрити нові рахунки або обслуговуватися в інших банках, адже її дані стануть доступними для всієї банківської системи. Кожна транзакція проходитиме під жорстким контролем, а кількість банків, які погодяться обслуговувати клієнта з реєстру, буде обмеженою. Із реєстру можна буде вийти, але процес потребуватиме часу і доведення відсутності неправомірної активності. Якщо особа визнає, що передала картку, заблокує її і буде співпрацювати з банком, згодом обмеження можуть бути зняті, якщо не фіксується нових порушень. Чи можуть бути помилки? Звісно, що так, система – це завжди ризик статистичної похибки, але буде можливість апеляції, перегляду інформації та очищення репутації в разі, якщо людина потрапила до реєстру помилково. Отже, не грайте з вогнем. Передаючи свою банківську картку навіть на день, ви фактично віддаєте себе у чужі руки. У кращому випадку опинитеся під банківським наглядом, У гіршому – у списку осіб, які вже не зможуть відкривати рахунки в Україні без серйозних обмежень. І головне – це не просто порушення правил банку. Це співучасть у схемах, які підривають безпеку держави. Пам'ятайте, коли ви відкриваєте банківський рахунок, ви підписуєте, що не передаватимете його іншим особам. Порушення цієї умови – це неприпустимий ризик, який завтра може коштувати вам не лише рахунку, а й репутації. Слідкуйте за новинами на YouTube-каналі «7eminar». Найближчим часом з'являться офіційні роз'яснення щодо механізмів дії реєстру та алгоритмів роботи банків. Люди, занесені до реєстру, не зможуть безперешкодно відкривати нові рахунки. Банки зможуть швидко реагувати на підозрілі операції, створюється додатковий захист. Можна перевіряти себе, оскаржити статус. Все це підвищує фінансову дисципліну і в перспективі зміцнює довіру до банківської системи та зменшує ризики для клієнтів. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.